Комерсанта затримали на підкупі прикордонника. Правоохоронці встановили, що підприємець має низку укладених договорів на постачання харчових продуктів прикордонникам. Кожна партія товару має супроводжуватись сертифікатом відповідності стандартам якості та безпеки. Проте ряд сертифікатів виявились підробними. На це звернув увагу посадовець Державної прикордонної служби та звернувся з відповідними запитами до низки інстанцій, зокрема установи, яка нібито видала сумнівні сертифікати. Коли про це стало відомо фігуранту, він вирішив домовитися, запропонувавши офіцеру Держприкордонслужби хабар в сумі двох тисяч доларів. Поліцейські спільно з прикордонниками затримали зловмисника в момент передачі обіцяної неправомірної вигоди. Гроші вилучено, а ймовірного зловмисника затримано та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Йому вже повідомили про підозру у наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Наразі поліцейські перевіряють причетність фігуранта до скоєння аналогічних злочинів, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.